Дітки, вітаю вас! Продовжуємо читати книжечку Анатолія Григорука «Чим хата багата», малюночки до якої намалювала художниця Валентина Серцова. І оповідання називається «Хочеш бути щасливим, не будь лінивим». Загадала бабуня, щоб Дениско перебрав дві склянки гречаних круп на кашу. Там же й насінинки бур'яну трапляються, і колінця від стебел, і навіть манюні грудочки землі. А від усього того хіба може бути каша смачна? Сів Дениско за стіл, чисті крупинки відгортає по ліву руку, а весь непотріб по праву. Тільки робота ця загальна і вимагає великого терпцю та уваги, а Дениска швидко ліньки напали. От він і перебрав крупи аби як. Бабуня ж була певна, що Дениско попрацював на совість, і висипала крупи в окріп. Зварилася каша, сіли всі вечеряти. Коли це Дениско як не підскочить: «Ой, що ви мені підсунули?» І виплюнув на край тарілки крем'яшка. Всі повернули до нього голови, а бабуня відклала на бік ложку і з докором сказала: «Це дякуй тому хлопчачкові, що крупи перебирав, все йому бач ліньки». «Еге, лінивому й нитку перервати важко», – підтакнув тато. «Щира правда», – не втримавшись, докинув і своє слово дідусь. «Лінивий сидячи спить, лежачи робить». «Ледачому завжди ніколи», – посміхнулась мама. «Вранці росяно, в обід душно, а ввечері комарі кусають». «Знаю, знаю», – винувато закліпав Дениско. «Хочеш бути щасливим, не будь лінивим». Яке гарне прислів'я, і як добре, коли людина дотримується цього правила. А ви, дітки, дотримуєтесь цього правила? Я сподіваюся, що так. На все добре, мої хороші.